Незважаючи на повномасштабне вторгнення, Житомирщина залишається привабливим регіоном для ведення бізнесу, що дає можливість відновлюватися та розвиватися. Важливу роль у процесі відіграють інвестори. Однією із системних компаній, яка вкладає кошти в нашу область, є BGV Геннадія Буткевича. З 2015 року ця група спрямувала понад 3,5 мільярдів гривень в основні проєкти та ініціативи, зокрема у межах видобувного, будівельного, девелоперського та рекреаційного напрямів.
BGV Group сфокусовані на декілька ключових галузей інвестування в українську економіку. Одна з них – це видобуток корисних копалин. Тут у нас є дуже чітка специфікація, це спеціалізація, скажімо так, це критичні і стратегічна сировина. Якщо казати про Житомир, у нас є флагманський проєкт, це Прижанська рудна компанія. Це проєкт, пов'язаний з видобутком берилію. Також у нас є видобуток рідкоземельних металів.
Кошти Геннадія Буткевича та його компанії спрямовані як на масштабування власних регіональних бізнес-проєктів, так і на залучення додаткових зовнішніх інвестицій у нашу область, стимулювання економічного зростання регіону, розвитку освіти та створення нових робочих місць. Геннадій Буткевич каже, віднедавна Житомир став для нього ще ближчим, адже відповідно до нової прописки це тепер офіційно його дім. На сьогодні BGV Group Management успішно реалізовує на території нашої області більше 10 проєктів за різними напрямами та паралельно виділяє кошти на низку соціальних та благодійних програм. Одним із флагманських проєктів, які фонд реалізовує в регіоні, стали центри психосоціальної підтримки, безпечний простір «Світи» для підлітків ВПО і дітей військових та центр життєстійкості. На сьогодні у межах благодійних проєктів та ініціатив фонд спільно з партнерами передали 42 тисячі продуктових наборів для літніх жителів громади та майже 7 тисяч дитячих наборів для родин із малюками.
Напрямок благодійності і саме відновлення людського ресурсу, людського потенціалу, віри в Україну, спроможності людей до гідного життя в Україну ми реалізуємо через ті чи інші наші благодійні програми.
Окрім того, BGV Group Management Геннадія Буткевича активно інвестує у розвиток українського спорту. Зокрема, це волейбольний клуб «Житичі Полісся», футбольний клуб «Полісся», а також цьогоріч компанія виступила фінансовим партнером Анастасії Рибачок, єдиної представниці Житомирщини на Олімпіаді 2024.
Із словами великої вдячності BGV Group, особисто Геннадію Владиславовичу Буткевичу за ту допомогу, яку він надає для спорту, зокрема на Житомирщині, і для спорту високих досягнень, фінансове навантаження, яке на себе взяла BGV в допомозі до Олімпіади і на самій Олімпіаді, дало змогу якісно підготуватися.
Підтримка та розвиток освіти – ще один важливий напрям діяльності BGV Group Management у Житомирській області. Інвестиційна група на постійній основі підтримує ініціативи Державного університету «Житомирська політехніка». А засновник компанії Геннадій Буткевич офіційно є головою наглядової ради університету.
Доволі великий інтерес у нього щодо підтримки молоді, щодо їхньої мотивації. І ми маємо розуміти, що тут якраз ми маємо об'єднувати зусилля для того, щоб Молодих людей мотивувати, щоб їх підтримувати, адже саме на їхні плечі буде покладена неабияка відповідальність щодо відбудови України, відбудови нової України саме по завершенню війни.
Лише за останні кілька років співпраці було дооснащено технічну лабораторію навчального закладу, профінансовано акселераційну програму для підтримки стартапів, проведено серію технологічних конкурсів та хакатонів, а також запущено стипендійну програму для студентів, що долучені до розробки та впровадження наукових, інноваційних та суспільно важливих проєктів. Один з основних принципів роботи BGV Group Management полягає у тому, що компанія не чекає завершення війни, а реалізовує проєкти вже зараз.